Як ретроградний Меркурій може вплинути на українців?
Ну, ретроградний Меркурій – це вже настільки, певно, заїжджена тема, що аж не хочеться сильно розказувати про нього. От, ну, тим не менше, ретроградний Меркурій буде з п'ятого числа. Зараз в мене тут є, я вчора альманах виклав свій. Хоча воно, в принципі, скрізь одинаково повинно бути. А, так, Меркурій з п'ятого серпня по двадцять дев'яте серпня. Ну, взагалі там по двадцять восьме серпня хтось каже, хтось по двадцять дев'яте. Ну, у мене по двадцять дев'яте серпня. От, з п'ятого серпня е, він буде, він зараз Лев буде переходити в рак. Для України рак – це дванадцятий дім, е, перший дім гороскопу. От, відповідно, е, для України це буде якісь повороти в економіці назад. Тобто будуть приймати закони підвищення тарифів, наприклад. Можуть, можуть бути і не тільки підвищення тарифів, це може бути і якісь питання, які будуть стосуватися конкретно зе ес у і людей в плані от економіки. <clears throat> зе ес у – це значить, що якісь моменти, зв'язані з постачанням зброї чи якісь домовленості, вони будуть якось переукладатися. От. А, а якщо подивитися взагалі в загальному, то Меркурій, він зв'язаний з бізнесом, з комунікаціями, да, загально для всіх людей. От, і, в принципі, любі домовленості, початок бізнесу, наприклад, якісь підписання угод е, в період ретроградного Меркурія або не треба робити, або треба робити це з перевіркою. Тобто документи треба перевіряти, бізнес-угоди треба перевіряти, е, якісь е, налагодження контактів між людьми може бути ускладнене. <clears throat> Це ще буде залежати від того, якщо у когось є близнюк, чи діви знак висхідний, чи місяць там знаходиться. То для таких людей буде набагато більше, ну, взагалі проблемно. В цей період може пройти. Ну, в мене близнюки по лагні, то я відчуваю ретроградний Меркурій, так це можуть вернутися старі хвороби, от, або ментальні якісь переживання, або буде недостача концентрації. Тобто ретроградний Меркурій, він дає недостачу концентрації, якусь халатність може давати, похабність або таку розсіяність. І, відповідно, втрачається, втрачається можливість зробити справу правильно. От. Ретроградний Меркурій, з другої сторони, це хороший момент для того, щоб від, відпрацювати свої якісь проблеми, зв'язані з концентрацією, з комунікацією з людьми. Через це добре прикласти зусилля, щоб зрозуміти, в чому, в чому, яка ваша, так сказати, яке ваше питання. Психологи так ставлять, не проблема, а питання. От, але самому, можливо, важко, особливо близнюкам. Близнюкам лучше працювати в групах. Особливо тим близнюкам, які народилися в першій половині близнюків, краще працювати в групах, а не самостійно.
А от другим близнюкам треба, які в другій половині близнюків народились, добре працювати, десь віддихати там, де є, себе показати на фестивалях всяких так далі. В дів там свої, свої, свої причуди, я би так сказав. От. Через це в дів вони повинні навчитися терпінню. Да? Тобто це зараз от для кожного, для кожного знаків буде свої, ну, свої випробування. Да? Але в загальному Меркурій дає оцей момент, що я сказав. От, єдиний ще момент, скажімо, в кого лагна діви, приділити, перша половина лагнів, приділити братам, ну, скажімо, подивитися кармічні зв'язки з дядьками по мамі, тобто брат мами, чи брат тітка мами, да, подивитися, більше брат. А от діви другої сторони, це сестра мами, звернути увагу, які у вас є кармічні зв'язки з цими людьми. Ну, я по своїй практиці можу сказати, що, наприклад, <clears throat> бачив такі моменти, вони досить добре проявляються. Але це, щоб це зрозуміти, так от, не, ну, навіть оком астролога, який з цим не займається, так кармічною такою моментами важко. Тобто це треба добре розбиратися, покупатися в собі, щоб це замітити. От такі е, страхалки, якщо... Да, Меркурій ретроградний погано дає перспективі якісь початі справи, не якісь, а саме бізнес-справи, домовленості і так далі. Тобто в перспективі вони можуть давати поворот, можуть працювати не дуже добре. От, але якщо це буденні справи, які ви робите постійно, у вас робота з цього складається. Робіть так, як робили, просто будьте уважніші.
Чи можливий наступ росіян в серпні?
Ну, росіяни ще будуть місяців півтора-два наступати, я так думаю, дивлячись зі всього, так, може два. І, в принципі, то, що я бачив, то, що середина липня, ну, в, е, з однієї сторони, в них щось відновилося, активність, але зменшилася, зменшився фронт. Тобто вони не по, ну, по ширині, в них там небагато точок по фронті, які вони активні. Тобто в них армія, ну, якби проблеми деякі, ну, не то, що проблеми, вже цей потенціал наступальний в них він вичерпаний на багатьох, вони не можуть по всьому фронту давити. То, що кажуть, там мало бути Харків-Суми, так, мало бути Харків-Суми, але бачите, навіть на Харкові вони відступають. От Суми, вони всі свої сили з Сум кинули на Харків, ну так експерти говорять, і було видно, що вони хотіли по астрології, що були два напрямки мали брати, хотіли максимально вклинитися, дойти до Харкова, ну в ідеалі взяти Харків, звісно, ну от, хоча б до Харкова дойти. От, але не дійшли, ну це там причина, чого це сталося, це вже такий момент, не дійшли і вони назад відходять. Тобто їхні ресурси зараз, ну, потенціал він зменшується. Наш збільшується, їх зменшується. І йде накопичення, я думаю, що вже під кінець, на, на початку вересня, під кінець цього місяця, на початку вересня, навпаки, ми будемо вже в, в, більше в силі.
Ні, ну або десь в паритеті, бо поки що, ну, все-таки в них потенціал зараз більший по всім моментам. Я не бачу, що вони будуть наступати, то вони можуть. Я чув, що там недавно, що в нас хочуть на Волині робити фортифікаційні споруди з Білорусі. Да? З однієї сторони, це такий е, момент, їх би, звісно, добре зробити, з однієї сторони, і давно вже треба було, певно, що робити, і могли б вже сто раз, певно, зробити за ті два з половиною, чуть ли не три роки війни. А от, е, можливо, не, можливо, не було потреби, але я думаю, що треба їх робити. Ті ж, е, ну, думаю, не думаю, це їм видніше, да? От, але е, от другий момент, що на Волині робиться, ну, трошки, щоб народ в тонусі потримати. Ну, наприклад, робиться фортифікації, значить, можуть нападати з, з, від, з Білорусі. А, ну, це теж робиться так, щоб, так сказати, тут вообще люди, взагалі люди трошки розслаблені, то що тут, е, слава Богу, так не долітає, да, на Волині, як воно прилітає навіть на Львівщині, прилітало, в крайньому разі, і, і Тернопіль, на Волинь теж прилітало, не так. Хоча тут був дуже таке напруження ментальне, психологічне, то що цілий рік ми чекали, що тут вже прийде Білорусія, тут же ж п'ятдесят кілометрів от від, там, не знаю, від, дуже близько, що це є. От, але вони не приходили, і я не бачу, що вони будуть приходити, нема таких, е, е, ну, нема таких показників.
Чи буде наступ на Донецькому напрямку?
Ну, це саме пріоритетний в них напрямок. Ну, якби. Я думаю, що будуть ближайші два місяці, ну, до двох місяців, поки ми не не підемо в силу. Значить, у нас буде курс по, базовий курс по джотішу. Хто хоче навчатися, можете писати в, в майстерні астролога, чи під відео у вас будуть там адміністратор, чи до мене. От це такий курс по астрології, який йде два роки, але базовий, там він на чотири модулі розділений. Перший модуль дає базу, основу. От, і е, починатися він буде десь по мірі набору групи, ну ми так розраховуємо десь в вересні. Можливо, можливо, в кінці навіть серпня. І ще один курс «Шлях призначення». Якщо буде цікаво, хто хоче зайнятися, так сказати, собою, там робота в розстановочній системі, робота з нумерологією, з таро, двадцять дві енергії ми будемо сюди підключати. Ну, це не таро, а двадцять дві енергії, така матриця долі. От, і, в принципі, і психологічно, і в нас будуть і, і йти класи йоги. Тобто це такий з різних, з трьох сторін: йога, психологія і астрологія, грубо кажучи, як от себе і зрозуміти, і пропрацювати. Це теж курс буде починатися в кінці серпня, на початку вересня.
Які найнебезпечніші дати будуть в серпні?
Четверте, тринадцяте, двадцять друге, двадцять четверте, я думаю, можливо, і восьме. Восьме не так, але все рівно теж сюди можна.
Слово небезпечні, ну, більш активніші обстріли. От, і, ну, там, де їх немає, чи взагалі нема такого, такої безпеки, то, ну, небезпеки, то не, не варто звертати. Але люди, які живуть в районах, то їм варто звертати. Що саме має відбутися? Ну, давайте ми глянемо. Скажіть любе число.
вісім,
Так, ну, у мене тут зошит зараз. І ще два числа.
тринадцять і два.
тринадцять і два. Так, ну, ну там, де е, буде по домах атака якась, ну чи в жилі квартали. Щось прилетить. Це один момент. Е, ну, воно, в принципі, буде так само, як, як, як і є, просто воно буде більш активніше. Те, що я бачу.
Що чекати на День Незалежності України?
Я казав, що двадцять четвертого воно буде, е, ну, буде активніше, але приблизно так само. Тому що, ну, е, хтось там збиратися, не знаю, не буде особливо на День Незалежності. Да? Тобто це заборонено зараз в час війни і правильно зроблено.
Чи схиляють Україну до перемовин?
Україну не можуть змусити. Е, ну, то, що я бачу, о, чи схиляють, так схиляють. Слово змушують, е, давлять. Е, можливо, на олігархів давлять і будуть давити скоро. О, о, Україну давлять тим, що е, так, через олігархів давлять, ну, скажімо, бо вони мають фінанси за кордоном, це раз, зв'язки за кордоном. Ну, і, ну, це ми робили свою роботу, да, тобто їм там видно було, що якщо й тиск йде, йде, то іменно через олігархів, так? От. І з другої сторони, після виборів в Америці, що ми там чекаємо, я думаю, що буде жінка все-таки там, то в Україні буде певна така, як це називається, ну, тобто будуть розбор польотів трошки робити. Вони вже зараз роблять деякі ноти, там, от підвищення тарифів там роблять і так далі, підвищення податків, да, що нас зараз хочуть зробити в нашій, ну, в даному випадку, ну, наскільки я дивлюсь по експертам і всьому остальному, воно не сильно актуальне. От. Ну, ми це можемо знати, але влада робить по-своєму. І зараз буде такий ревізія цього всього. І це теж ми бачили, що в кінці осені, це було ще, ще раніше, я тоді навіть ще це не зв'язував з виборами в Америці. У нас буде якась, по-перше, по-перше, в цій, в цій осені буде якесь незадоволення людей. Я так думаю, з податками зв'язано. Я раніше думав, що це буде зв'язано з, з мобілізацією, як в такій формі, як вона проходить. Да? От, ну, думаю, не тільки з цим. І, але ну, багато щось, є багато причин, і якось воно буде такі, чи, ну, скажімо, вогонь таких незадоволень, буде такі осередки. І це і потім внутрішній і зовнішній тиск на олігархат і на владу, яка зв'язана з цим всім. На її бездіяльність в тому, що відбувається, ну, якби внутрішню бездіяльність, е, насправді. Хоча робиться щось, але воно не міняється суть. Воно суть хоче остатися от за счет, за счет чогось другого, але тільки щоб суть не помінялася, да? То щоб вигода осталася людям. І от е, оцей момент має помінятися десь восени взимку цього року. Тиск йде і до перемовин нас схиляють, от, але тут момент в тому, що до перемовин схиляють, ну такий прямий тиск, що там так далі, ну я думаю, що наскільки дивлюсь, що нема прямого тиску, що кажуть, сідайте так далі, при, запропонують. Тобто в Росії є свої ідеї, які там мають бути, як там план, мирний план, в нашого президента є свій мирний план, оці, е, ну зараз що саміт миру, то він, ну це якби такий політичний хід, він нічого такого фізичного не має значення, ну тим не менше. От е, в Америці є свій план, і я це вже розказував просто, ну, що з, е, Америка, вона мала і має інтереси в Європі через Німеччину, і має інтереси з Китаєм. Тобто Росія, Китай, вона хоче, щоб Китай трошки від Росії відірвався. Да? Тобто, ну, це теж ми знаємо. І, в принципі, Україна в цьому плані може відігравати для них певний козир. Ну, для нас це не дуже добре, ну, у нас був час два з половиною роки, щоб щось підготувати. В нас ще, ще цікавий момент в цьому, о, я думаю, що в нас оцей рій дронів зроблять вже восени, або якийсь такий прототип дуже серйозний, і якісь ракети в нас мають зробити. Но нас пові... Я вже чув, що чи президент, чи хто говорив, що в нас роблять ракети зараз. Добре було б, щоб вони сказали це тоді, коли вони вже зроблені були, а не тоді, коли ще тільки, можливо, там якась етикетка якась є, <laughs> а більше нічого нема. Да? А от, ну, я думаю, що якщо вони вже кажуть, то і ми, я бачу підтвердження, що у нас все-таки в Україні будуть ракети, бо без ракет і, от, і технологій, технологій нас, нам буде важко. Ми повинні самі, ну, наскільки я бачу, ну, це вже друге питання, ми повинні самі, навіть якщо нам ніхто нічим не поможе, крім фінансів, хоча б економіку тримати, утримувати фронт. Ну, це, це таке, і ми, в принципі, у нас є ресурси. Ми дивилися, що є ресурси, були, в крайньому разі, на рік, ще рік назад, якщо б ми захотіли, ми могли б без Америки, без Європи самі втримувати фронт. Ну, у нас поки що та якби не сильно спішить запускатися про це. Він запускається, це теж російські наративи, що там воно, у нас і виробництво є своє і так далі, але воно помалу, помалу йде і за багато що тормозить його. Воно йде, але тормозиться.
Чи вплине на Україну зміна влади в США?
Кардинально вплине. Люба, люба карта, яка там ляже, так сказати, чи Трамп, Трамп то взагалі е, цікавий, але він, не знаю, чи він буде. Багато кажуть, що це для України буде плюс, ну, в будь-якому випадку це буде зупинка війни, коли Трамп прийде. Ну, не зразу, але пізніше. І Камала Харріс, можливо, ну, я думаю, що вона буде, того, що я дивився, що буде якийсь сценарій з тим, що на неї буде замах якийсь, щось може бути такий, та як на Трампа. Ну, на Трампа це теж дивний замах був, насправді це сценарічна така штука, скоріш за все, я навіть не хочу його, ну, можливо, колись подивимося, глянемо, чи це було правда, чи це фалс, брехня. От, для підняття іміджу, у них такі театральна постановочна така річ, і вони в цьому загралися дуже, американці дуже загралися, вони просто думають, що їхні ресурси не безмежні, але Китай трошки їм це, думаю, в перспективі тридцяти років він дуже сильно, навіть може в перспективі перших оцих десяти років Китай напряже Америку сильно. Вона вже напрягається. І, і я думаю, що Китай в цій боротьбі він стане на перших позиціях. Ну, це не зараз, пізніше. Він буде сильніший Америки. Америка просто, ну, якби якось неправильно діє на даний момент. Вони загралися в, в демократію. Дуже загралися. От, але, ну, побачимо. Ну, не то, що Америка, тут якось так цікаво воно. Це якась така зовнішня, як візитка. Внутрішні процеси, вони йдуть якось по якомусь плану, якось так видно. От, ну, не знаю, побачимо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.